Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, і сьогодні ми говоримо про півфінал Вімблдону, де зграють іспанець Карлос Алькарас та безпрапорний Даніїл Медведєв. Росіянин сенсаційно пробився до цієї стадії турніру, коли вибив головного фаворита змагань та першу ракетку світу Яніка Сіннера. У тому матчі Медведєв, який ніколи не вважався спеціалістом по грі на траві, несподівано почав перегравати італійця на задній лінії та майже бездоганно подавати. Проте розраховувати на такий ідеальний теніс два тури поспіль росіянину буде дуже важко. Алькарас, в свою чергу, продовжує демонструвати неймовірну форму у цьому сезоні загалом, ну і на траві зокрема. А на Вімблдоні він взагалі йде на серії із 12 перемог поспіль. 5 із них Алькарас встиг здобути вже у цьому році. І якщо у перших двох поєдинках Карлосу вдалося обігрувати опонентів без втрати партій, коли він обіграв естонця Марка Лаяла та австралійця Олександра Вукіча, то в усіх інших іграх іспанцеві вдалося дуже непросто. У матчі із Тіаф він перебував всього на один гейм від вильоту з турніру, але вкотре продемонстрував ментальну стійкість і врятувався. Потім Алькарас знову залишив дуже дивне враження у матчі із французом Уго Умбером, здобувши над ним перемогу 3-1. А у чвертьфіналі Вімблдону чинний чемпіон також в чотирьох сетах впорався із американцем Томі Полом. Отож, по грі до Алькараса є великі питання. Складається враження, що він атакує не так гостро і точно, як робив це рік тому на цих самих кортах. Але, попри усі ці негаразди, він продовжує демонструвати ментальну стійкість. Не сипеться, коли матчі йдуть не по плану, і вправно змінює стиль гри. А головне, по ньому видно, що він грає із запасом, не викладаючись на усі 100%, та, можливо, навіть не розкриває усіх своїх карт. Що ж до півфіналу із Медведєвим, то букмекери ведуть Карлітоса очевидним фаворитом. Можливо, на це вплинула перевага іспанця в особистих зустрічах та особливо розгромна перемога Алькараса над росіяном тут, на Вімблдоні, у 2023 році. Тому тут все логічно. Сперечатися із таким розкладом сил я не буду. Думаю, що Карлос переможе безпрапорного Медведєва за рахунок динаміки та більш агресивної гри. Та укорочених, які дуже ефективні проти Даніїла, який полюбляє відходити далеко за задню лінію. Однак навряд ця перемога знову буде сухою. Все-таки спади у грі іспанця трапляються. Тому наш прогноз 3-1 по сетам на користь Алькараса. На цьому все. Пишіть у коментарях ваш прогноз на цей матч і чого чекаєте від поєдинку. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!